Вітаю вас, мої любі! Зараз будемо робити розклад вже на січень дві тисячі двадцять шостого року. В цьому розкладі ми подивимось, які події будуть помітні, ті, що ми почуємо в новинах, які події будуть приховані від нас, як буде почувати себе суспільство, народ, ми з вами, і що буде відбуватися в керівництві, ну і ще, що карти нам покажуть, в принципі. Тому хочу розпочати з того, що ми подивимося, якою буде загальна енергія січня для України. Карта Паж жезлів. Паж жезлів означає початок якихось нових справ. Щось нове, цікаве буде відбуватися в нашій країні. І це може стосуватися будь-чого. Я зараз не буду поточнювати, тому що ми далі все це побачимо. Але будуть розпочинатися якісь нові е, такі, і причому це буде цікаво, енергійно і буде так просуватися активно. І перше питання, от зараз ми і прояснимо, покажіть мені, будь ласка, якою буде, та що ж таке, видима реальність. Це які будуть відбуватися події, які ми побачимо, почуємо в новинах, все, що буде на видимому такому, на видному, на видноті. Ну, перше, що прийшло, щоб ми з вами занадто сильно не раділи, війна в Україні продовжується. І вибір, перед нами стоїть вибір, що робити далі. Війна йде, і ми думаємо, а що з цим робити надалі. А надалі йде, що ми з вами дуже сильно будемо, ну, нам не буде подобатись оце все, що стосується заморозки, за, це ж як продовження про війну, зупинки, можливо, так, неможливості діяти. Оце все, що стосується наших домовленостей, це ще карта закоханих може показувати це як, ну, і перемовини, і домовленості, і теж вибір може показувати на рахунок, от, бачите, нам зовсім не подобається все, що стосується оцих от перемовин на рахунок заморозки, ну, те, що зупиняється, неможливості дії. Нам зовсім це не подобається, і ми прям сильно-сильно, ну, відчуваємо прям образу, відторгнення від себе. Не подобається це нам. Далі показують, що іде, ну це, скоріш за все, у мене останнім часом показує, як країни Європи в тому числі. Ну, от бачите, допомога грошова, але така прям солідна. Оце карта, яка показує прям, ну, багато грошей, багато. І це гроші, які йдуть від, ну, як допомога нам, ідуть, скоріш за все, це буде Євросоюз або от, ну, сукупність країн, які, ну, Європа у нас показує. Далі, показує, що буде всередині країни. Оце зазвичай показує якісь, ну, суперечки, кожен доказує щось своє, може показувати, як, ну, це і між людьми, і між партіями, дуже емоційно це може проходити, це теж може показувати на сукупність якихось людей. Але чомусь оце всі суперечки, вони будуть якимось чином е, обмежені. Вони будуть, як оці от суперечки будуть зв'язані по якійсь причині, не буде їм дано, можливо, буде назрівати якийсь, ну це не бунт в чистому, ну це може показувати і на бунт прямо, от незадоволення всередині країни, те, що ми протестуємо, не хочемо такого, але, але можливості це розвивати зараз все ж таки не буде, або буде вона якимось чином, може доведено, що цього не треба зараз робити. Бо буде, не показано чому, ну я можу, до речі, запитати, чого це стосується. Бо буде дуже багато емоцій на цей рахунок. А чого це стосується? Всередині країни от прям колотнеча якась. Це стосується нашого майбутнього і договору по війні. От дивіться, показали, що ми дуже не задоволені тим, тим, як відбувається оцей перемовини на рахунок зупинки. І оце колотнеча, яка от буде, як знаєте, не дадуть їй, можливо, ми з вами, бо, ну, люди, люди, можливо, будуть е, показувати, що вони не задоволені цим, але їм не дадуть це проявити. Бо я спитала, чого стосується. А стосується, оце карта нашого майбутнього, оце, оце війна на майбутнє, договір по війні. Оце договір, який, оце карта вже підписаних документів, оцих документів на наше майбутнє по війні. От я, я спитала, чого стосується оце колотнече. Оце цього може стосуватися. Але їй, можливо, вона буде назрівати, але їй не дадуть розвиватися.
Далі, от ідуть, от вийшла якраз карта, яка показувала на енергії місяця. Ідуть, ну тут показано, що вона стосується військових. Можливо, можливо, почнуться якісь реформи в військовій справі, бо це нове щось, нове, такого, якого як не було. Оце показала, вона вийшла зараз поряд з нашими військовими, і це може стосуватися якихось нових просувань в військовій реформі. Ну, наприклад, наприклад, або пере, ну, перебудові якоїсь військовій. Але на поки що це буде тільки початок, ще не буде досягнено чогось багато, але перші паростки, які вже, якісь вже будуть. Так, а також показала ще, що війна, от дивіться, війна, яка йде вже давно, от давно йде війна, вона повинна якось піти по-іншому. Я зараз ще раз я спитаю, як по-іншому, бо оця карта, ми йдемо не так, як раніше, ми йдемо, шукаємо нових шляхів і повертаємо в іншу сторону. А оце війна, яка йде у нас вже давно. І це нам як по долі, бо це вже приходить карма, прийшов час розплати за це. Ну, не нашої, а в принципі. І куди ж це ми направимося? Куди війна? Тут, знаєте, стоїть як війна, як егрегор сам. Куди, куди вона піде? Цікаво. Показують, що от він, от я ж питаю, куди вона піде, бо показала, ще одна карта вийшла, тут в колоді дві карти, які показують як інший шлях. От теж люди, оце, ну, багато людей, це, може, ну, населення країни, як від них вона йде, от, ну, воно отак стояло, отак от люди, потім від них іде, от як іде, і йде над цим робота, посилюється, отак ще сила тут була. Як посилюється оцей посил, що хоче піти в іншу сторону. І ще показали цікаво, що у диявола немає сил захищатись. Диявол у мене – це російська влада. От російська влада, в принципі, вона так, як той, хто тримає на ципку взагалі. Ну, от у мене в розкладах вона теж просто показує, ну, в цих політичних. І в них, бачите, немає сил на захист. Не знаю, до чого тут все це.
А, оце ж іншим шляхом. Це про інший шлях. Ну, зараз будемо дивитися далі, бо це вже я півколоди виклала. Коротше, що показали, що, по-перше, ми не задоволені результатами перемовин, бо нам щось там дуже сильно не подобається, вплоть до того, що можуть бути прям е- колотнеча в народі, але їй не дадуть ходу. Ну, якось зупинять це. І показали, що війна, як сама, як, як істота, можна сказати, да, як егрегор, може якось повернути в іншу сторону. В іншу сторону із-за того, що у Росії як закінчуються сили. Ну, дай Бог, може це просто не в січні, а трішки пізніше, але, ну, таке показало. Тепер дивимось далі. А що буде е, скрито, невидимо? Які сили, що от ми не, нам не покажуть, але буде дуже важливо для України. Покажіть мені, будь ласка. Те, чого не буде в новинах, але воно буде відбуватись. Перші ж карти, які випали. Випала карта перемоги, успіху. От до того, до того показала, що те, що буде видимо, то нам не, не буде подобатись. А те, що ми не побачимо, це якраз перемога, перемога у, у цих дипломатичних всяких домовленостях і перемога. Ну, оце в мене, ну, в принципі, якщо б це не стосувалося от зараз ситуації, це перемога закону, перемога е, структури, перемога, в принципі, е, ну, от, влади, влади, перемога. А зараз у мене це ще показує країни, теж країни Європи, в принципі, як от цю структуру теж показує. Можливо, це в даному випадку якраз показує, що перемога саме закону структури влади. Все ж таки, хоч ми і побачимо, що нам щось там не буде подобатись, але всередині все ж таки буде вимальовуватись, що, можливо, таки згадають, що в принципі є закон, а не тільки право сильного в цьому світі. Ну, цікаво випало. Також ще будуть якісь нові, нові активні дії.
Ну, мабуть, куди вони направлені будуть? Направлені вони будуть, ці активні, активні дії, це будуть якісь сильні удари, удари хитрі. Е, а ну, я спитаю, куди вони, ці удари, будуть направлені? Нестандартні. Ну, у нас наша, <laughs> наша армія весь час так працює, нестандартно, хитро і сильно. Куди вони будуть направлені? Це, до речі, можуть бути направлені також і прямо на військовому фронті. І знову показують, що це щось нове, такого раніше не було. Можливо, ми будемо щось застосовувати, свої нові удари, свої оці нові, нові просування в якомусь новому напрямку. От раніше, наприклад, нафтові оці, там щось, можливо, в новому місці десь буде відбуватися ці удари того, що ми раніше не робили. От танкери раніше не топили, зараз топимо. Може, ще щось таке нове буде, чого раніше не було. І це спочатку буде як приховано, бо це ж я питаю, те, що ми не побачимо. Ну, ще показали, те, що показали мені в явному, це ще, ще і в неявному вигляді. Як і раніше, буде відбуватися грошова нам допомога. Ну, можливо, воно ще буде домовлено, домовлятися будемо про ще додаткову якусь, яка не буде виноситись на поверхню. Можливо, ще будуть якісь, якісь країни нам будуть гроші виділяти, а це не буде промовлятися вголос. Тепер давайте подивимось, а які настрої будуть у нас з вами, у людей, у народу в січні місяці. Покажіть мені, будь ласка, які настрої у людей. Ну, перше показала, перша карта, яка випала, прям карта сили випала. Можливо, оце от випало в такому сполученні, можливо, буде знову якась дуже е, цікава операція. Оце прям дуже схоже на операцію, от сила, але вона дуже сильно нестандартна. Оце, як знаєте, військова операція, яка, і ми дуже за це порадіємо. От, можливо, на павутину схоже, от, як на павутиння, яка була ще на початку літа. Щось подібне може бути.
Ще ми дізнаємося, ну це як почувають себе люди, ну, можливо, ці події, які зараз показують, вони е, на нас впливають, бо показують, що ми дізнаємося про якісь нові військові дії. Можливо, це війна у нас десь в новому якомусь місці, або, можливо, взагалі в нове якесь місце піде. Бо далі показують, що, от далі показують, тут ну, треба більше, ніж три карти показувати одразу, просто в мене не поміститься. Спочатку показують, оце домов... ми маємо шанс домовитись з Росією. Але оце далі продовжується. Оце як зупинка війни, от зупинка війни, от продовження тієї. Але все одно ми поки що не досягаємо всього. Якась часткова, частково, можливо, буде якась про щось хоча б домовленість, можливо, якась частинка маленька, десь зупинка, можливо. Можемо домовимось там про енергетичне перемир'я або про щось іще, про щось іще. Ну, якась маленька частинка, є шанс домовитись. От карти ходять по колу, одні й ті самі, я не, <laughs> не знаю, чому вони прям повторюються знову. Тепер вже, то два рази мені показало, що ця карта, ми там отримаємо багато, вона йшла як з допомогою. Тепер, а тепер вже показують, що ми якось незадоволені, прямо розчаровані, нам, як, знаєте, серце прямо от крається, не дуже нам взагалі подобається. Або ж знову щось пов'язано з, з грошима, або з нашими ресурсами, територіями, можливо. І ми хочемо від цього прям не відійти. Оце щось пов'язано, можливо, з територіями, можливо, з територіями, бо Пентаклі взагалі показують це матеріальне. Або от були розклади, в яких вона виходила у мене як на багаті території наші, от конкретно виходила прямо на Донецьку область, на таке все. І, можливо, цього буде стосуватися, що ми прям не задоволені цим і хочемо так не робити, хочемо робити по-іншому. Ну, от таке, от, мабуть, усі всі події будуть впливати на настрої людей у січні місяці. Ну, давайте ще подивимось, які події, може, важливі, покажіть мені, будуть відбуватися у керівництві України. Що буде відбуватися у керівництві?
О, перше, що показують. Ну, от я як розкладала, у мене <laughs> оця карта вийшла, прям як Верховна Рада. Оце вони там засідають. Там, можливо, якісь оновлення. Оце карта, ну, це і дурак, і шут, по-різному називають. Вона показує, що може туди прийти щось нове таке, як чого раніше не було. Подивимось, або це Верховна Рада, або це міністр, ну, цей, міністри, можливо, будуть якісь заміни, бо нові якісь прийдуть, зміни якісь будуть, або, ну, це ж керівництво країни, і той, і то керує країною, тому, можливо, і там, і там. Може, і там, і там, а можливо, десь в одному місці, можливо, якісь в міністерстві будуть якісь заміни. Далі, оце показує, до речі, оці дві карти, оці, прям можуть показувати і вкрадені гроші, і оце все корупцію, яка є, все. А оце може показувати, що їх чекає поразка. Можливо, будуть розкриті знову якісь, будуть знову якісь нові схеми, верніше, схеми старі, <clears throat> нові викриття будуть якихось схем, які пов'язані ну, з, з корупцією, з усіма, і, скоріш за все, все ж таки оці, оці схеми будуть якось виведені так, що ми теж про це почуємо, побачимо. І цих корупціонерів все ж таки чекає якась поразка. Можливо, все ж таки ми щось дізнаємось. Далі, показують, що у нашої влади, ну це взагалі влада, Зеленського по-іншому мене показують, просто як, ну, верховна влада, бо імператор – це влада і є. У них дуже багато ілюзій на рахунок всього, і вони ці ілюзії нам транслюють, щось у них там таке відбувається, що вони там собі щось напридумали, і нам це все розповідають. Але це все, що от іде від влади, якось воно, ну що таке ілюзія? Це, я думаю, можливо, вони думають, що так от правильно робити. А насправді воно якесь те, що неможливо втілити в життя, неможливо, от, може, закони якісь приймаються, які теж не працюють. Це не ілюзія там в буквальному смислі, а те, що от, ну, якось воно не в'яжеться. От вони, може, щось таке приймають, а воно ні в, ні в тин, ні в ворота. Ще, можливо, от показують, що нестача грошей буде стосуватися нашого захисту. Можливо, ще гроші, які оце нам виділили, можливо, вони ще не прийдуть на той момент. Не знаю, чому так показала, зараз я поточню. І дуже сприймається дуже емоційно. Це для нашого захисту. А ну, про що це нестача грошей?
Ну, то й показують, що гроші стосуються нашого захисту, нашого захисту, нашого майбутнього. От і захист стоїть, і захист. Не знаю, можливо, просто вони ще не встигнуть прийти, але це якось буде в нашому керівництві обговорюватись. Ну так, якісь нові, коротше, зміни йдуть у нас або в міністерствах, або в Раді щось буде нове. І будуть відбуватися, будемо чути про якісь незрозумілі проекти нашого, нашої влади. І на майбутнє чогось нам зараз не вистачає. Це, це ж, знаєте, що це може бути? Це, можливо, оце прям для захисту, два рази захист показала, і нестача. Це може бути нестача ракет якихось для захисту, для захисту, нестача от чогось саме військового не показали, але це ж, ну, от, захист, ну, матеріальний. Особливо оці для патріотів, може оце таке показувати, що нам не вистачає, і вони намагаються це вирішити. Так, ну що, давайте таке. Яка буде ключова, найбільш визначальна подія цього місяця для України? Все ж таки, все одно все крутиться на рахунок оцих, не полишають нас спокою з цими перемовинами. Дивіться, перше, що показали, є шанс за допомогою країн Європи все ж таки е, е, зробити зупинку. Неможливість діяти, ну це все таки, от є шанс зробити, зупинитися. А далі показало, йдуть якісь, от все ж таки, ну, можливо, воно все ж таки до чогось призведе, хоча не все нам там сподобається. От, ідуть розмови про сильні дуже зміни, от, або зміни у силі. Ну, от карта смерть – це незворотні зміни, які будуть стосуватися, от щось таке не сподобається нам. Дивіться, це стосується От військо, от оце, ці окуповані території, які як от окремо стоять, відторгнуті за рахунок, і війна на окупованих територіях або за окуповані території. І це все, от зміни, які стосуються оце окупованих територій, вони все одно поки що приховані, нічого ще не виноситься. Оце йде все за лаштунками, все на рахунок зупинки, розмов про, про окуповані території, про відбиття силою їх, все йде за зачиненими дверима. І знову показують, що ми дуже-дуже емоційно сприймаємо все, що це, оце теж в мене карта земель України. І це знову розмови про домовленості. Оце, ну, декілька карт є. Про наш вибір, про домовленості з тими, хто от веде ці перемовини на рахунок земель України. Можливо, такі оце все події на рахунок зупинки, на рахунок подій на окупованих територіях, як ми будемо це проводити, можливо, знову нам почнуть оце мізки наші колупати на рахунок цього, поки не стоїть якоїсь, знову йде вибір, вибір, вибір без кінця, що ми щось обираємо і не можемо, немає конкретної точки. Процес. Показується процес, що він ще не закінчений, але він от, от і знову в мене внизу карта перемовин, перемовин. Але от за весь розклад один раз показало десь, що там був саме підписаний договір. Ні, ще цього немає, це йде, просто що нас буде це, це діставати ще, я так розумію, і цей місяць теж. Давайте наприкінці покажіть мені однією картою от образ України в січні місяці. Яка вона? От Україна, одною однією картою, Україна. Яка вона? Вона зараз, е, я спитала Україна, мені випав Зеленський. Ну, він буде, значить, відстоювати зараз всі наші інтереси. От образ України зараз на міжнародній арені – це от образ Зеленського, який несе все, що він розповідає, розказує, це дуже сприймається як образом України зараз він іде. Ну, така, такий вийшов розклад на січень. Коротше, якщо підсумувати, то знову одні перемовини, одні перемовини. Ми не хочемо так, ми хочемо по-іншому. Декілька разів випадала карта, оце хочу не йти так, хочу по-іншому робити. Щось не дуже поки що вдається, я так бачу. Але колупати мозок нам будуть ще цими перемовинами ще й січень весь.
Кінця поки що немає. Ну, такий вийшов розклад. Дякую всім, дякую, хто додивився до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь, хто хоче. Дякую ще раз. Пишіть запитання свої, пишіть, пишіть, що ви думаєте на цей рахунок того, що повиходило це в мене. Так що от, от, отакі в нас будуть справи, скоріш за все. Бережіть себе. До побачення.